Здобувають знання заради життя. На Ічнянщині курси з протимінної безпеки систематично проводять демінери Данської ради з питань біженців. Такі лекції спрямовані на вивчення категорій і класифікації вибухонебезпечних об'єктів, а також на правила поводження для цивільних з небезпечними наслідками війни.
Вже багато наших установ, організацій мали можливість попрацювати саме з тренерами від Датської ради у справах біженців. Великою проблемою для жителів постраждалих сіл, які втратили житло внаслідок обстрілів, тобто хто залишився без своїх будинків через рух ворожих колон, будинки горіли в людей з документами, і треба було ці документи відновити, щоб оформити, подати відповідно пакет документів на компенсацію від держави. Але люди не мали можливості фінансової. І саме тут руку допомоги знову ж таки протягнула Датська рада у справах біженців. Вони фінансували відновлення документів, і зараз ця робота продовжується, люди отримують компенсацію, люди відновлюють документи. І сподіваємося, що все ж таки, ну, рано чи пізно матимуть можливість отримати компенсацію від держави.
На Прилуччині саме Ічнянщина в період активних бойових дій зазнала найбільших втрат і руйнувань. А відтак потреба у фаховому обстеженні території гостро стояла вже в перший місяць війни. Цим питанням ще з квітня активно займається міжнародна гуманітарна організація Данської ради у справах біженців, зокрема Данська група з розмінування. Це перша міжнародна організація, яка стала партнером Де Ес Ен Ес.
Датська рада у справах біженців вперше до нас завітала в квітні місяці, і вже вони почали працювати з травня на території нашої громади. Першим питанням було розмінування, тому що велика територія була замінована, і це треба було якось вирішувати. Навіть цілі поля були заміновані, і це унеможливлювало роботу аграріїв. Крім цього, дуже багато було замінованих доріг. Після того, як вийшли ворожі колони, дуже багато залишалося. Навіть були заміновані підстанції. У нас було знищено дев'ять трансформаторів, і це, це ясно, що люди не могли далі продовжувати перебувати в цих селах без світла. І навіть в цьому плані нам допомагали саме розмінувальники.
Демінери передусім перевіряють дорогу на наявність протитранспортних мін. Очищення території відновить безпечне пересування людей із села Припутні до навколишніх населених пунктів.
Десь в межах сімдесят відсотків точно на території нашої громади вже розміновано. Немаленька кількість розмінувальників працює, і їм ще допомагають ДСНСники.
Ічнянський міський голова Олена Бутурлим щиро дякує європейським партнерам і вже вкотре наголошує: Україна має бути безпечною. Лише спільними зусиллями вдасться відновити Ічнянщину і подолати наслідки бойових дій.